Жінка-інвалід третьої групи як підстава для відстрочки. Ви маєте право оформити відстрочку від військової служби, якщо у вас є дружина з інвалідністю третьої групи. Проте причини інвалідності мають бути певними: онкологічне захворювання, відсутність кисті руки, стопи ноги або парного органу. Для цього потрібно подати відповідні документи, зокрема посвідчення інвалідності та документ, що підтверджує причину інвалідності. Зазначимо, що висновок МСЕК не містить інформації про причини інвалідності. Ця інформація є в акті огляду. Акт огляду не видається на руки, а надсилається до органів, які виплачуватимуть пенсію. Для отримання цього документа потрібно подати запит. Також є ще одна підстава для оформлення відстрочки, якщо разом з інвалідністю третьої групи у дружини є онкологічні захворювання, психічні розлади, церебральний параліч або інші паралітичні синдроми. Цікаво, що закон не вказує, які саме документи потрібні для відстрочки. Тож можна надати будь-які медичні документи, які підтверджують зазначені захворювання. Маєте дружину з інвалідністю? Захистіть свою сім'ю. Юристи-консультант допоможуть вам оформити відстрочку. Звертайтесь за посиланням у шапці профілю чи за номером, вказаним під цим відео.